Всіх рада вітати Sinsay. Відправляємося, давайтеся новиночки і знижки. Бачу, буде цікаво, багато яскравого. Розпродаж триває до 50% знижки, але насправді знижки можуть бути набагато більші. Ось такий вигляд. Непогано одягли манекени. Сумка в новинках, яку я показувала, <clears throat> цю зіпочку я показувала в новинках в минулому відео. Хто не бачив, ця сумка досить класненька, з довгими ручками. Така містка вона, а боти така взули, бачите, такі чорні боти класні, високі, невисокі підошві. Зараз ми подивимося, яка ціна. Навіть лосінки одягли, так, є лосіни. А ці штани коштують 449 гривень. Цей светр коштує, ця зіпка, вона всередині з начосиком 599 гривень коштує. І сумка коштує 699 гривень. Вона мені подобається, її рекомендую. Вона містка досить, має багато кишеньок і закривається на блискавку, і всередині ще є відділи. Ну, це я показувала в минулому відео. А джинсики в новиночках 799 гривень з необробленим низом. Вони класно будуть виглядати, коли їх поміряти, бо самі розумієте, що на манекені, на пластику воно трішки, можливо, не то. Ці базові котонові футболочки повісили. Вони теж були в моєму відео, по-моєму, не пам'ятаю, хоча вони в новинках, ну, тобто новинки, але вони вже якби не просто так сьогоднішні, а якби тиждень вже їм. 299 гривень. І 100% бавовна такі футболочки натільні класні. Ну, не тільки натільні, вони тут з мережевим, ну, якби такий тілесний колір. Ось ці толстовочки з флісу, або ще кажуть хутро теді, на блискавці з кишеньками, теж новинки 799 гривень. Жилетка, яка на манекені у бежевому світлому кольорі до кремового 1100 гривень з капюшончиком. Капюшончик відстібується, а капюшон на блискавці тримається, його можна відстібнути, є кишеньки. Вона така товстенька досить, з синтепоном, верхня частина, як латекс такий навіть не балоніо, на мій погляд. А щось таке, ну точно водовідштовхуюче, але от як буде в пранні, не можу сказати. Ну і верхнього одягу багато зі знижками. Наприклад, ось така дублянка з кожушком всередині, довга досить. І ціна зараз зі знижкою 24%, 1300 гривень, а ціна була 1700 гривень. Це місто Львів і торговий центр Фабрік.
В новиночках ще такі куртки в оливковому відтінку. Подовгасті такі, подовжені, тут вони стягуються в талії, фіксуються, стібані, легкий синтепон, не на холодну зиму, а більш так ближче до весни, можна десь до мінус 5, я так вважаю, 1300 гривень. Це новиночки, знижок на них поки що немає. Це така подовжена куртка на півпальто. В новиночках джемпери, хоча джемперів багато зі знижкою, а тут такі непогані новинки. Блакитний колір і є колір бежевий. В складі віскоза це інший. Це я чую, що це інший, і це акрил, а тут в складі є віскоза. Ось такий джемпер, класичний, лаконічний, ніжний блакитний колір. 399 гривень. В м'ятному кольорі реглан рукавчики, об'ємна в'язка, плюшева нитка. 599 гривень. Подивимося тут, прицінимося, що по чому. І ось ця толстовочка, яка була на манекені, і я вже її показувала в минулих моїх відео. Ще раз нагадаю ціну, покажу якість. Тут в складі котон і поліестер, досить товстенька. Вверху на блискавці, це новиночки, 599 гривень. І на манекені висіли ще такі. Манекен був одягнений в такі лосіни, 449 гривень без знижки. Ці лосіни були поєднані на манекені з такою рожевою зіпкою. В новинках штани бордо з крепового трикотажу і джемпери трикотажні в білому кольорі. 459 гривень ціна. Креповий трикотаж, досить хороша якість, з гумкою в поясі, висока посадка і стрілки вистрочені. Трикотажний джемпер лонг з закритим вирізом, база, 100% бавовна і ціна 299 гривень. Така приємна ціна. Ось так на манжетах рукавів доповнено. Що додає якби візуально ціни цьому лонгу, а насправді він досить по низькій ціні. Мій улюблений куточок, багато яскравого, ось ці бомбери, які я вже показувала, а в новиночках додавалося тут футболочка 100% бавовна, 100% котон і декорована трояндами. Троянди з тканини 299 гривень лише.
Дуже ніжний принт, вже по весняному, 100% бавовна, в стилі Zara, в стилі Reserved. Такі футболочки там досить по високій ціні продають. 349 гривень, це нова колекція. Цей джемпер теж в фаворитах. В ніжній рожеві сердечка на білому фоні, такий об'ємний, на дотик тепленький, приємний тактильно, плечі приспущені, оверсайз. 699 гривень. А ще базові лонги в чорному кольорі, такі, як ми бачили, і в білому, 100% бавовна з декором на рукавчиках. 299 гривень, теж така низька ціна. Футболочки, які я вже показувала в минулих відео, теж мені дуже подобаються. З акцентною квіткою з органзи 299 гривень, це 100% котон. Новинка ще така футболочка 100% котон з написом 299 гривень. Ідеально підійде до цих джинсів з необробленим низом, з високою посадкою. 799 гривень прямого крою. Понизу широкі штанини з необробленим низом. Джинс м'який, приємний на дотик і досить акуратно пошиті. Ось такий вигляд в них ззаду. А ще ніжний, рожевий, ось такий джемпер. По рукавчиках коси, рукави реглан. В новинках 699 гривень. І як вам така сорочка 100% бавовна 449 гривень, яка підійде ідеально до тих джинсів. Прямого крою з кишенею, трішки оверсайз. Я дивлюся в розмірі XS, вона підійде навіть на емочку. До джинсів можна взяти ще ось такі сорочки. Теж 100% котон з кишенями, оверсайз, рожевий колір, бордову смужку. І ціна 599 гривень. Який ніжний рожевий, з декором, з принтом, ось така футболочка 100% бавовна. І це новиночки 349 гривень. Рожевий ідеально поєднується по кольоровій гамі з джинсом блакитним. І багато джинсів, до речі, зі знижкою. 449 гривень, багі модель. Ось такі класнючі джинси і лише 449 гривень.
Або можна взяти лонг в рубчик 100% котон. М'який, приємний на дотик, ніжно-рожевий колір, 229 гривень лише. Ну, це ще не все. В новинках ось такий об'ємної в'язки джемпер і понизу обманка сорочки, білосніжний колір з закритим вирізом, в'язка в коси. Ось так детальніше можна роздивитися. 699 гривень. В новинках ще в пісочному кольорі джемпери з гудзичками на плечі 449 гривень. Класичний варіант базовий. Розмірна сітка досить велика, дивлюся в розмірі XL і візуально підходить навіть на 2XL. Новиночок досить багато. Ось такий лонг, в рубчик, трикотаж, вкорочений. І акцентні зав'язки по низу рукавів з розрізиками. 399 гривень у складі віскоза. Такий лонг є ще в кольорі масла. Теж така ціна в складі віскоза 399 гривень. Також в новиночках комбідреси. Теж в складі котон, трикотаж 399 гривень. Такий колір айворі. На грудях призібрано. І в сірому кольорі. 100% котон. З еластичного трикотажу, боді непоганої якості. Чорний кольор є. Є ось такий колір ще, як моко відтінок. І ціна 399 гривень. Базовий боді з комірчиком. Тут в складі є і котон, і поліестер. 349 гривень. Друзі, ми були в Sinsay, дивилися знижечки, дивилися новинки, новинок досить багато. Всім до зустрічі у нових відео.